Скандал із диверсіями отримав продовження. Чоловік, який намагався підірвати копів у столиці, затримано. Агент Р Ф використовував жіночий голос, аби подзвонити на гарячу лінію поліції, а коли правоохоронці приїхали на місце, в квартирі стався вибух. Однак це не єдиний випадок із диверсією проти правоохоронців і військових. Усі подробиці гучних інцидентів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Допоможіть, будь ласка, він мене побив. Так сказала жінка, зателефонувавши на гарячу лінію поліції. Вона заявила, що її побив хлопець. Через страх розправи вона зачинилася у ванній кімнаті. А двері до квартири залишила відчиненими, щоб копи могли безперешкодно зайти. Втім, коли правоохоронці приїхали на місце, ледве не підірвалися. Виявилося, що всередині знаходиться розтяжка, тому правоохоронці швидко залишили приміщення до того, як граната здетонувала.
Поліція, Печерське управління, слухаю.
Допоможіть, будь ласка. Він мене ізбив.
Хто?
Я сиджу зараз в ванні. Мій хлопець.
Він зараз на місці знаходиться?
Він на... Так, а я сиджу в ванній комнаті і, і, і дзвоню вам.
Угу. Все, чекайте, зараз наряд підійде до вас.
З поліції. Можете, будь ласка, відкрити? Дякую.
Підрив поліцейських зловмисник сподівався зазняти на камери, які розпихав по квартирі разом із вибухівкою. Йому потрібні були докази для куратора, бо він агент Р Ф. На відео видно, що правоохоронці встигли зробити крок всередину, але почули спрацювання чеки гранати і встигли зачинити двері до вибуху. А згодом виявилося, що заявниця не жінка, а чоловік. Зловмисник заздалегідь винайняв квартиру у Печерському районі Києва, а дзвінок на сто два жіночим голосом був фейком, щоб заманити у пастку поліцейських. Власне, зловмисника поліція та С Б У вже затримала. Це сорокатрьохрічний мешканець Київщини, який вже шість разів відсидів за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці. Цього разу його завербувала російська спецслужба, але тепер до в'язниці він повернеться ще на дванадцять років. Втім, це далеко не перший випадок, коли агенти Р Ф намагаються підірвати силовиків.
І, на жаль, вже є летальні випадки. Один із інцидентів трапився у Дніпровському районі Києва кілька днів тому. Караульний військовослужбовець обходив територію і помітив пакет, що лежав біля автомобіля. Коли він нахилився до нього, спрацював вибуховий пристрій, який активували дистанційно. Поруч на дереві була прикріплена камера, що вела трансляцію. Активацію вибухівки здійснювалося через сім-карту мобільного оператора. Аналогічним способом передавалося й відео з камери, яка транслювала все в реальному часі. Після того, як чоловік взяв її до руки, вона здетонувала. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий загинув на місці. Інший випадок стався ще в середині листопада. Тоді біля адміністративної будівлі у Дарницькому районі відбувся вибух невідомого предмету. На щастя, минулося без потерпілих. Згодом вибухотехніки встановили, що знову дистанційно спрацювала вибухівка, яка була начинена цвяхами та шурупами. Під час розслідування поліція Києва разом із Ес Бе У встановили, що до цього теракту причетний сімнадцятирічний хлопець з Одеської області. Представники ворожих спецслужб завербували неповнолітнього через соцмережі. За вказівкою куратора той прибув з Одеси до Києва і заклав вибухівку неподалік будівлі державної установи, яку дистанційно підірвав. Після хлопець переховувався у столиці на орендованих квартирах і згодом вирушив до Одеси, де, власне, його і затримали поліцейські, коли він готувався до вчинення нового теракту. Ба більше, виявилося, що малолітній агент вже встиг попрацювати на Росію. І за вказівкою своїх кураторів раніше він підпалив два відділення Укрпошти в Миколаєві та Одесі. Слідчі Ес Бе У у Києві та області відкрили кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». На ці диверсії вже звернули увагу військові. Зокрема, заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін в своєму телеграм-каналі зазначив, що російські спецслужби останнім часом значно активізували свою діяльність.
Зараз знову сильно активізувались російські спецслужби, наймаючи наших дебілів для диверсій. При цьому самі диверсії стали набагато небезпечнішими. Це вже не підпали військових авто, а вбивства, наприклад, за допомогою закладеної вибухівки. Мені складно зрозуміти, наскільки потрібно бути тупими, щоб брати такі задачі від росіян. Дуже багато дегенератів спіймано. Найкращий для них варіант, коли їх ловлять правоохоронні органи. Навіть пожиттєвий вирок на фоні інших можливих опцій стає непоганим варіантом.
Нагадаємо, що раніше по Україні масово палили автівки військових. Станом на вересень двадцять четвертого року підривники здійснили двісті шістдесят шість підпалів авто військовослужбовців та волонтерів з початку року. Речниця Офісу Генерального прокурора Надія Максимець розповіла, що загалом пошкоджено близько трьохсот автівок у різних регіонах України. Ці атаки є не лише спробою зупинити логістику і постачання важливих ресурсів, але й актами терору, які повинні посіяти страх серед тих, хто активно підтримує оборону України.
Є всі підстави стверджувати, що за замовленням підпалів автомобілів військовослужбовців та волонтерів стоять ворожі спецслужби з метою розхитати внутрішню ситуацію в країні, особливо у прифронтових регіонах.
Зазвичай куратори шукають виконавців через телеграм-канали та спочатку дають легке, безневинне завдання, наприклад, розклеїти листівки, а лише потім переходять до замовлення підпалу. Основні виконавці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, яких вербують через такі анонімні канали. У прокуратурі зазначають, що дев'яносто дев'ять відсотків випадків мотивом є гроші, а не ідеологічні причини. За виконання підпалів обіцяють від семисот до трьох тисяч доларів, але ще не зафіксовано жодного випадку, коли хтось отримав заявлену винагороду. Продалися за безкоштовно, а як винагорода – частина життя за ґратами. Додамо, що команда T S N ua відправила запит до Служби безпеки України, і всі деталі ми розповімо згодом. Пам'ятайте, що Росія активно використовує вербування людей як інструмент для створення хаосу в українському суспільстві. Країна-агресор пропонує фінансові винагороди. Агенти впливу залучають громадян до виконання завдань, спрямованих на підрив стабільності. І пам'ятайте, що це не лише терористичні акти, а й поширення дезінформації, організація провокацій та підрив довіри до влади. Найчастіше під прицілом опиняються вразливі групи. Мета таких операцій – не лише дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, це частина масштабної інформаційної та психологічної війни, яку веде агресор. А якщо ви помітили біля своєї автівки невідомий пакет чи предмет, якого ви не залишали, не торкайтеся його та не підходьте. Негайно телефонуйте за номером сто два. Фахівці вибухотехніки прибудуть на місце та проведуть необхідну перевірку. Будьте уважними до підозрілих пропозицій, не вступайте у сумнівні контакти та одразу повідомляйте про такі випадки правоохоронцям. Чи були ви у подібних ситуаціях? Напишіть нам у коментарях. Сьогодні наша пильність – це важливий внесок у захист України. Будьте уважними і бережіть себе. Підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з T S N ua, щоб не пропустити найголовніше. А у мене наразі все. До зустрічі!